Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. вісімнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві. На ен ес ка Олімпійському команда приймає Маріуполь Бабича два один. Київське «Динамо» перемагає. Голи Карлоса Де Пени та Віктора Циганкова принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо якраз то говорити по порядку. Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо», три п'ять один один стартова розстановка киян. Жора Бущан у воротах, три центральних захисників Кіндзьора, Борда, Шабанов. Карлос Де Пена, Сергій Сидорчук, Андрієвський, трійка півзахисників, Віть Циганков, Сідклей по флангах. Ну, Сідклей та а, Віть Циганков вони діяли як латералі. А, Шепелєв, а, центральний атакувальний півзахисник, та Назарій Русін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Маріуполь, Олександр Бабич, головний тренер команди, чотири чотири один один стартова розстановка Маріуполя. Худжамов у воротах, пара центральних захисників Яворський, Чабатенка, Биков, Кириханцев по флангах, Олександр Піхальонок, Ігнатенко, Олександр Зубков, Чирко, півзахисники, Мішньов, центральний атакувальний півзахисник та Фомін у нападі. Це стартова розстановка Маріуполя. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Київське «Динамо», друзі. В принципі, кияни заволоділи територіальною ініціативою, більше кияни були на м'ячі, більше команда Олександра Хацкевича атакувала, але Маріуполь гідний бій справді команда Олександра Бабича давала. Маріуполь, дуже сильно команда Маріуполь виглядала, да, у киян було побільше остроти, але Маріуполь уж точно не безнадійно команда виглядала. І, в принципі, Маріуполь також, команди були свої непогані атаки, відповідно, на контратаках. Тобто на контратаках, в принципі, Маріуполь свої ж атаки також непогані команди проводила. Київського «Динамо» пригадується на тридцять першій хвилині матчу проходить остра атака, небезпечний простріл, рикошет, і ніхто не зміг замкнути якраз то на дальній стійці Назарій Русін. Не зміг замкнути простріл. Кутовий у київського «Динамо» з правого фланга. Команда Олександра Хацкевича якраз то заробила кутовий. Йде подача до штрафного майданчика. Подача, футболісти. Е, ідеальна просто подача, вривається Де Пена і це гол! тридцять друга хвилина матчу, Карлос Де Пена вривається у вільну зону. Вітя Циганков гольову передачу ти записав до свого пасива. Ну просто майстер-клас на передачі від Віті Циганкова. А Вітя Циганков побачив вривання Карлоса Де Пени. Геніальніший пас і Карлос Де Пена І Карлос де Пена, друзі, вривається, пробиває і забиває. один нуль київське Динамо. На тридцять другій хвилині повела команда Олександра Хацкевича в рахунку один нуль. І вдалі, в принципі, у киян ще пару непоганих було атак, але подвоїти свою перевагу киянам все-таки не вдається. Статистика перша тайма п'ятнадцять один за ударами по воротах перевага київського Динамо, п'ять нуль удари в площину, шість один за кутовими. Перевага київського Динамо. Коля Шапаренко, Дуелуна, Артем Бєсєдін з'являться на другий тайм у київського Динамо, Федорчук, Вакула, Барачук з'являться у Маріуполя на другу сорок п'яту хвилинку. Тайм номер два. Тайм номер два. Е, глобально картина матчу не змінюється. Е, кияни хочуть забити другий м'яч. І у київського Динамо такі моменти були. Ось на п'ятдесятій хвилині матчу від Циганкова був шанс. Е, від Циганков пробиває, але рятує свою команду воротар Маріуполя Худжамов. Переводить м'яч на кутовий. У київського Динамо були хороші моменти. Хороші моменти. Худжамов неоднократно вступав в гру. Але і у Маріуполя на п'ятдесят четвертій хвилині матчу з'являється шанс. Олександр Зубков виходить один на один, але Георгій Бущан рятує київське Динамо. Ось і шанс Маріуполя. Маріуполь проводить свою атаку, але Олександру Зубкову не вдається реалізувати свою нагоду. Олександр Зубков пробиває, намагався перекинути Георгія Бущана. Але Жора прочитав, прочитав цю ситуацію. Київського Динамо ще на шістдесят другій хвилині матчу проходить непогана атака, йде передача. Шепелєв, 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 Шепелєв! Пробиває там Худжамов, врятував Маріуполь від пропущеного м'яча. Хороші моменти були у киян. Але ось другий м'яч, ну ніяк не вдавалося забити киянам, хоча й моменти були у київського Динамо. вісімдесят четверта хвилина матчу, був штрафний у київського Динамо. Причому був непоганий удар і Худжамов! Там навіть не Худжамов, там м'яч в поперечку, якщо я не помиляюсь, влучив. Вітя Циганков міг оформити красень м'яч. М'яч влучає в поперечку, да. Дуже красивий момент. Поперечка врятувала Маріуполь. вісімдесят сьома хвилина матчу. Кияни атакували. Кияни атакують. вісімдесят сьома хвилина матчу. Хоче команда Олександра Хацкевича забити другий м'яч. Іде подача з кутового. З лівого флангу подача. З лівого флангу пішла. Футболіст Маріуполя відбивається. М'яч на правому фланзі підхопив Вітя Циганков. Вітя пробиває з метри двадцяти одного. Вітя, удар. Гол!
Ось це так удар наносить Віктор Циганков. Ну, просто майстер-клас від Віті Циганкова, гол плюс пас, шикарна гольова передача на Карлосу Де Пену на тридцять другій хвилині матчу і супер виконання гола на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Зупиняє м'яч від Циганков, е, просто ідеально зупиняє під ліву, пробиває обвідним ударом у самісінький дальній кут. Традиційний гол для Віті, два нуль. Київське Динамо забиває. Але Маріуполь, навіть незважаючи на це, Маріуполь не здається. сорок, перепрошую, друзі, дев'яносто плюс друга хвилина матчу, чотири хвилини компенсовує суддя Олександр Зубков. Саша виконує подачу до майданчика, Федорчук, удар головою, гол! два один, два один Маріуполь, два один Маріуполь, один м'яч Маріуполь відквитав і у Маріуполя. І ще було хвилин так три для того, щоб зробити якийсь неймовірний камбек. Але Маріуполю цього зробити не вдається. Київське Динамо перемагає. Команда Олександра Хацкевича перемагає. І, до речі, по статистиці двадцять чотири шість по ударах перевага київського Динамо. дев'ять два удари в площину. За кутовими одинадцять три. Тобто, і справді кияни переграли. Володіли м'ячем кияни також більше. шістнадцять двадцять, якщо не помиляюсь, по порушенням правил, два один по жовтих картках. Київського Динамо жовту Русін отримав, у Маріуполя Ігнатенко та Биков отримали по жовтій. О, підсумок цього матчу, ну, по ділу кияни перемагають, але Маріуполь гідний бій команда Олександра Бабіча дала київському Гранду вісімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять, вісімнадцяте травня, дев'ятнадцятий рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Маріуполь два один. Динамо Київ перемагає. Голи Карлоса де Пена та Віті Циганкова принесли перемогу Динамо Київ. За Маріуполь забивав Федорчук. Друзі, я вам хочу добра побажати. Найголовніше, будьте щасливі, друзі. Я вам бажаю тільки добра. Бережіть найголовніше, друзі, себе. Я вам тільки добра, друзі, бажаю. Друзі, я вам бажаю тільки добра. Е, будьте найголовніше, друзі, щасливими. Я вам тільки добра бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте щасливі.